В Афганістані тривають протести проти спалення примірників Корану американськими вояками. На вулиці Кабула і Джелалабада вийшли тисячі маніфестантів, обурених наругою над священною книгою. Посольство США у Кабулі посилено охороняють. Співробітники не виходять у місто.
نمایندګانو یې مرګ پرې راوستل والاوې.
Смерть американським маріонеткам, смерть їхнім агентам. Вони поплюжать цю священну країну і її народ. Вони роблять свої брудні справи за нашими спинами. Смерть Америці!
مرګ.
Перед афганським народом вже вибачився глава Пентагону Леон Панетта. Від імені Білого дому це зробив речник Джей Керні.
This was a deeply unfortunate incident that does not reflect the great respect our military has for the religious practices of the Afghan people.
Це був дуже прикрий інцидент, який не віддзеркалює того шанобливого ставлення, яке військові мають стосовно релігійних святинь афганського народу.
Our military leaders have apologized, as I mentioned, for these unintentional actions, and I S A F is undertaking an investigation to understand what happened.
Командування вибачилось, як я вже зазначив, за ненавмисні дії. Триває розслідування. Протести почались у вівторок біля американської бази Баграм. Багатотисячний натовп закидав огорожу і ворота бази камінням і пляшками із коктейлем Молотова.